Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у польській Лодзі закінчив свою роботу форум «Україна-Європа». Вже традиційний захід, який багато років проводиться у рамках Міжнародного економічного форуму в Криниці. Можна сказати, що зараз реальна можливість є порівняти настрої з цього форуму із тими, які були раніше. А це ж були різні часи. Були неймовірні очікування після помаранчевої революції, що Україна зробить рішучий крок уперед, проведе кардинальні економічні і політичні реформи і приєднається до Європи, до країн, які відразу після краху людиноненависницької імперії розпочали зміни і досягли очевидного успіху. Успіху економічного, успіху політичного і, найголовніше, для мене, принаймні, успіху морального. Бо те аморальне суспільство, яке існувало в Радянському Союзі і яке продовжувало існувати в пострадянський час, воно, звичайно ж, має загинути. І на йому на зміну має прийти суспільство здорового глузду і поваги до громадянина. Було розчарування. Розчарування в часи Януковича. Це швидше вже були такі протокольні форуми, на них спікери від партії регіонів вимовляли такі собі промови про європейську інтеграцію. Ви пам'ятаєте, що був час, коли український президент Янукович робив вигляд, що він йде до Європи, а насправді домовлявся із Володимиром Путіним про майбутнє підкорення України Росії. І ніхто не вірив цим регіоналам. Всі прекрасно розуміли, що вони лише виконують партію, слова якої написані у адміністрації президента України для того, щоб підтримати ілюзію розвитку, для того, щоб ще якісь гроші отримати від Заходу і розподілити їх між сімейством Януковича, цими ж самими працівниками адміністрації чи уряду та й вірними олігархами. І от новий форум, нові настрої. Я б сказав так, це дуже високий рівень очікувань і дуже високий рівень ризику. Всі усвідомлюють, що Україна зараз вже пішла від тієї пострадянської моделі, яка існувала в нашій країні практично до перемоги Майдану. Всі усвідомлюють, що повернутися туди неможливо. Але чи можливо провести зараз такі економічні реформи, які зроблять Україну справжньою європейською країною, справжньою країною для громадян, справжнім взірцем для усього пострадянського світу і насамперед для Російської Федерації, яка, звичайно ж, не сьогодні, так завтра піде Українським шляхом за своєю старшою сестрою, як вона свого часу цивілізаційно йшла за нами після утворення Московського князівства і після того, як почалася взаємодія між київськими територіями та територіями Москви. Звісно, ризик також зрозумілий. Ризик, що це може не відбутися, що суспільство просто маргіналізується у пошуку того шляху, який має обрати. І назад нема вороття, і вперед немає перспективи. Ризик, що Володимир Путін та політичне керівництво сусідньої Росії все ж таки не дадуть можливості нам нормально розвиватися своїми агресивними загарбницькими діями. А це ризик не тільки для нас. Це ризик і для Польщі, це ризик і для інших східноєвропейських країн, які вже знайшли своє гідне місце у сім'ї цивілізованих народів. Отже, ця надія і ризик – це як такі качелі. І дуже важливо, щоб ми з вами знайшли баланс, щоб ми з вами знайшли в собі сили. Сили провести реальні реформи, сили перемогти у боротьбі з агресією, сили переконати цивілізований світ, що ми маємо всі разом, єдиним фронтом, виступати проти того зла, яке загрожує сьогодні цивілізації 21-го сторіччя, і яке є неймовірно небезпечне. Сили переконати наших сусідів і друзів, що від нашого успіху залежить їхній успіх. Це принаймні те, що я намагався довести на цьому форумі в Лодзі. Хай щастить!